Друзі, ще хочу показати вам іриси, які я замовляла наприкінці осені, перед Новим роком, можна сказати, які мені прийшли дуже-дуже засушені корінчики. Я робила розпечатку, знімала. І ось хочу показати, що з них виросло. Вони живі. Я їх ось висаджувала в такі невеличкі горщички П9, щоб не загубити. І ось отакі вони попідростали. Живі. Якби ще відповідали сорту, було б взагалі добре. Я їх висаджу з цих горщичків вже відкритий ґрунт. Але ось так, ось тут три штучки. Зараз покажу ще. Ось тут навіть ось випустив стрілку на цвітіння. Перший бутончик загнив, я відломала, може, розцвіте, покаже свою квіточку. Ось так один. Тут ось іще один. Теж, може, зацвіте. Ще один ось тут. І тут ще два. Там в коробочках сорт підписаний. Ну, ось так, живі. Якби ще зацвіло те, що замовляла, взагалі було б добре. Ось така гейхера величенька під назвою Purple Palace. Purple Palace я її купувала. Ну, не знаю, чи це вона, дуже великого розміру.
Тут заховалась хосточка Бродвей. Тут тюльпани вже засихають, я їх скоро заберу. Лілія відцвіте, теж зріжу. І буде місце хосточці. Поряд хосточка Maple Leaf. Величенькі такі листки, шуршаві, гарненька, сизо-блакитний відтінок має. Трояндочки в бутонах. Хосточка Emerald Charger. Якась маленька. Ну, сподіваюсь, що наросте. Тут хосточка Бобкет. Непогано наросла. І тут горщичку хотіла в мене пропасти, але добре, що відросла хосточка Тік-Ток. Маленька хосточка міні. Перше квітування троянди. Трояндочка Sweet Dream Patio. Готується до цвітіння Стефані Бароні Гутенберг. І тут в мене ще є хосточка Ліберті під трояндочкою. Теж я флокс цей зріжу, вже він відквітував, і хосточка піде наверх.
Далі тут у мене сім'я хост Angel. Ось Blue Angel хосточка. Guardian Angel. Спорт від Blue Angel.
Це хосточка Джорджія Свізард. Яскраве гарне листя. І тут ось Earth Angel. Вона має бути великою, але чомусь вона в мене така приземкувата. Ну, я дуже сподіваюся, що вона піде в ріст, буде рости. Тут я трошки розсадила свої гейхерки. Гейхера Вінус. Так, тут я трошки загубила назву. Найду. Хосточка Катерина. Посадила в горщик, відсадила, забрала сонечка, щоб вона в мене не пропала, бо, напевно, буде ж така спека, як і минулого літа, тому краще не ризикувати. Моя красуня Азалія квітує. Хосточка Фінал Вікторі. Погризана вже трошки. Якийсь жук сердечко вигриз на листу. Теж має бути великою, але поки ще теж приземкувата. Будемо чекати, коли покаже красу. Далі хосточка Кроса Регал. Теж молоденький кущик.
Хосточка Piedmont Gold. Цей кущик вже доросліший, старший, посаджений раніше. Тут під ним Blue Cadet. Дерева мусорять. Тут хосточка Лаупет блакитна. Хосточка Джун теж відсадила. Так, тут у мене хоста Color Glory. Теж обіцяє бути великою, але поки що невелика. І хосточка Луна Мус. Луна Мос. Гарним кущиком наросла, хоча куплена минулого року. Це молоденька гейхера Cherry Truffles. Cherry Truffles. Це хосточка, втратилась назва, можливо, це Yellow River. Подивлюсь, як вона буде зростати. Поспостерігаю. Гейхерка теж молоденька, Black Taffet.
Це рятувала свою гейхеру Silver Scrolls. Ще маленька поділочка. Ну, добре, що вона залишилась, тому що маточник її пропав на сонці минулого року, влітку, коли була велика спека, пропав. Тут хосточка Джіла Рівер, маленька, ніжненька листочки. Fragrant Blue хосточка. Хосточка. А це малесенька проростає хосточка Ане. Ну, добре, що проростає. І малесенький відросточок. Дуже рада, що вона жива. Дуже сподіваюся, що виросте. Теж минулого літа вона попала під жару, пошкодилась. І ось добре, що такий відросточок пішов. Далі хосточка Лояліст. Яскрава красуня. Там хосточка Токудама флавоцирциналіс. Також молоденька ще. Тут зростає моя ялиночка, яку я купувала у райському садочку під назвою Бялобок. Але коли пішли ось ці прирости, я дуже засумнівалася, що це бялобок. Тому що прирости повинні у неї бути кремово-білі, а вони ось такі якісь сизо-блакитні. Ну, тому я дуже розчарувалася. Ось такі прирости.
І я майже вже впевнена, що це, на жаль, не бялобок. Йдемо далі. Хосточка Lakeside Dragonfly. Ось така гарна. Видовжені листочки в неї. Там заховалася Blue Cadet, я відсадила. Тут теж я відсадила і вже не пам'ятаю, від якої хосточки я її відсадила. Ну, десь знайду назву. Це молода гейхерка Royal Plum. Тут теж назви десь сумнівна в цієї хосточки назва. Схожа дуже на манго-танго, але менша за розміром, маленька. Листочки маленькі. Там хосточка Blue Vision. Теж має бути величенькою. Хосточка Whirlwind. Whirlwind. Praying Hands. Молода поділочка. Хосточка Джун. Тут гейхери. Колись я купувала ще їх без назви. Так, а це молоденька гейхерка, яка має назву Red Lightning.
Ну, ось така моя розповідь по хостам і гейхерам. Це буде, можливо, одна частина, а можливо, на дві розділю. Побачу по часу, скільки там вийде. Потім ще зніму ось цю частинку, розповім про хосточки і гейхери. Ну, це вже в іншому відео, так як це вже виходить доволі велике. Усім дякую за увагу. Дякую, що зі мною, не забуваєте мене. Усім добра, миру і спокою. І до нових зустрічей!